Солдати РФ повели себе неочікувано і прямо у бою покинули боєздатну бронетехніку. Все починалося із лобового зіткнення на одному із напрямків фронту. Пішли запеклі бої. Щоб втримати чергові контрудари ЗСУ, рашисти на танках зайняли приховані позиції. Та коли почули вибухи поруч, раптом кинулися тікати, навіть не розібравшись, звідки вогонь. А бронетехніка потрапила в руки ЗСУ. Подробиці у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Окупанти кинули боєздатну бронетехніку і втекли у бою. Про це розповів український військовий у телеграм-групі «Говорять снайпер». Було кинуто чимало техніки, серед якої був і цілий танк Т-72, який вдалося затрофеїти воїнам 15-ї БРОП НГУ «Карадаг». Повідомляється, що в районі Селідова на Донбасі рашистське командування вже декілька днів жертвує військовою технікою, якою намагається заблокувати дорогу. Раніше для цього окупанти використовували бронетранспортери, і тоді українським силам вдавалося розчищати дорогу і захоплювати ворожу техніку. Цього разу рашистське командування відправило на блокування дороги танки, яким вдалося доїхати відносно неушкодженими. Їх чомусь рашисти кинули серед дороги і кинулись тікати. Проте українським ударним безпілотникам вдалося їх наздогнати та ліквідувати. А потім за рашистською технікою українські бійці відправили свої танки, яким успішно вдалося відтягнути техніку окупантів на позиції сил оборони. Окрім захоплення танків ворога, українським військовослужбовцям вдалося відбити спробу механізованого прориву підрозділів армії РФ. І відомо, що багатьма одиницями броньованої техніки БМП-2 і танками Т-72 противник висунувся в наступ, зокрема в районі позицій 92-ї бригади. Ну а далі пряма мова. Наші хлопці гаряче зустріли окупантів, працювала артилерія, протитанкісти, батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», підрозділи БПЛА, штурмових батальйонів, рота вогневої підтримки. Так заявили у бригаді. Ну а перемоги ЗСУ на полі бою ще не закінчуються. Так, до прикладу, бійці 63-ї окремої механізованої бригади за допомогою дронів і дистанційного мінування за ніч знищили рашистський Урал, кілька буханок та БМП. Відео бойової роботи вони оприлюднили на своєму каналі, і повідомляється, що міни явно обладнані радіопідривником. Велика перевага його у тому, що він не залежить від проводів, отже їх не можна перебити артилерійським обстрілом. Ну а саму міну можна доставити не сильно залежно від місцевості. Але зазначається, що недоліком є те, що такий детонатор може розрядитися. Втім, в умовах безперервних рашистських атак цей недолік явно не завжди встигає виявитися. В 63-й МБР зазначили, що вдале полювання на окупантську техніку здійснили воїни із батальйону безпілотних систем і 23-го окремого стрілецького батальйону.
Ну а тим часом бійці сил спецоперації навели вогонь систем «Хаймерс» на мости та понтони рашистів в Курській області. Також була знищена окупантська інженерна техніка. Про це повідомляють сили спецоперації у своєму телеграм-каналі. На відео зафіксована блискуча робота воїнів сил спецоперації. Завдяки операторам дронів ми можемо побачити ці кадри. Також бійці за допомогою безпілотників виявили мости та понтонні переправи рашистів у Курській області. Оператори ССО скоригували удари реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» по понтонах та мостах РФ. Крім того, воїнами ССО спільно із силами оборони України було вражено та знищено скупчення техніки, польовий склад боєкомплекту та паливно-мастильних матеріалів, комплекс РЕП, 152-мм гармату Д-20. Ну і до слова про Курську область, то міністр оборони Великої Британії Джон Хіллі сказав, що Україні потрібно утримувати Курську область якнайдовше. А далі пряма мова: українці прагнутимуть утримати територію в Курській області. Чим довше вони утримуватимуть Курськ, тим слабшим стане Путлер і тим краще буде захищена Україна, наголосив Джон Хіллі. Це обговорювалося на очолюваній у США контактній групі з оборони України, де був присутній президент Володимир Зеленський. Там військова підтримка та єдність у протистоянні були закріплені 50 союзними країнами. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін зробив важливе нагадування всім. Якщо Україна не є вільною, світ не в безпеці. Ось чому оборона Великої Британії починається з України. Якщо президент Путлер переможе в Україні, він не зупиниться там. Якщо великі країни будуть перекроєні міжнародні кордони силою, то суверенітет та безпека всіх країн буде підірвано. Кінець цитати. Ну і повідомляється, що Україна буде утримувати захоплені території РФ доти, доки не змусить сісти за стіл перемовин очільника Кремля. Ну а думкою про те, що президенти на кшталт Путлера найбільше у світі ненавидять невизначеність, поділився експерт із питань оборони та нацбезпеки Майкл Пек у статті для видання CEPA. Курська операція України є формою психологічної війни. За словами Майкла Пека, іронія полягає в тому, що для таких очільників, як ватажок Кремля, психологічна війна є основою їхнього правління. Далі цитую: Путлер витратив роки на те, щоб підірвати Україну, включно із дезінформацією, захопленням Криму, бомбардуванням українських міст ракетами і безпілотниками. І ось тепер ситуація змінилася. Саме Путлер повинен реагувати на дії України, підкреслюється у матеріалі. Ну а Пек також наголосив, що саме ватажок рашистів має замислитися, чи може він довіряти своїм військовим захищати кордони РФ. Він має пояснити своєму народу, як війна, що мала запобігти міфічній загрозі вторгнення НАТО, закінчилася вторгненням іноземних військ до Ерафії.
Ну а далі пряма мова. Критики операції «Курськ» зазначають, що Путляр не перекинув війська із східної України, де рашисти продовжують повільно, але неухильно просуватися вперед. Вони стверджують, що Україні було б краще використати штурмові загони під Курськом для зміцнення своєї оборони на сході та півдні. Але саме цього і хоче Путляр, щоб Україна продовжувала танцювати під дудку Москви, вимотуючи свої найкращі війська і техніку, реагуючи на кризу за кризою, додав автор. Ну а також стало відомо, що окупаційна армія почала застосовувати дрони, які управляються не радіосигналом, а через оптоволоконний кабель. Про це пише видання Більд. Експерт видання з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке вважає це свідченням того, що безпілотник керувався не радіосигналом, а оптоволоконним кабелем. І такі дрони, за даними аналітиків, зараз тестують на Заході. На підтвердження цих випробувань видання оприлюднило відео, на якому вони зафіксовані. У ящик поміщають котушку із ультратонким кабелем завдовжки до 10 кілометрів, який прив'язаний до дрона. Оптоволокно дає змогу дрону обійти будь-яку систему РЕБ і підвищити точність із 20% до 95%, йдеться у публікації. Також, за даними Рьопке, наразі у відкритому доступі є лише три відео, які доводять використання РФ таких безпілотників, тому масштаб застосування цих систем поки що залишається незрозумілим. Ну а тим часом Нідерланди зняли обмеження на використання своїх озброєнь для України, зокрема винищувачів F-16 проти військових цілей на території РФ, про що заявив Міноборони Нідерландів Брайкельманс, закликавши інших партнерів зробити аналогічний крок. Повідомляється, що Україна звернулася до союзників із проханням дозволити використання західної зброї проти військових цілей в глибині рашистської території, що досі не підтримували США та Німеччина. Нідерланди, однак, дозволяють Києву використовувати їхнє озброєння на території РФ в рамках права на самозахист відповідно до міжнародного права. Ну а далі цитую: Україна має право на самооборону, якщо атаки здійснюються із прикордонних районів або рашистських військових баз, вона може завдавати ударів по військових цілях, сказав Брайкельманс, додавши, що Нідерланди не встановлювали жодних обмежень щодо відстані, на якій можуть використовуватися їхнє озброєння. Крім того, міністр підтвердив, що ці правила поширюються і на винищувачі F-16, які Україна вже використовує. Ми довіряємо Україні, вона використовує винищувачі відповідно до міжнародного права, підкреслює Брейкельманс. Ну а на запитання про реакцію партнерів, таких як США та Німеччина, які поки що не зняли обмеження на використання свого озброєння, то міністр зазначив, що Нідерланди продовжують пояснювати свою позицію, заохочувати інших партнерів до аналогічних кроків. І він також підкреслив, що дозволити Україні атакувати військові цілі на території РФ є необхідним для відбиття атак РФ. Брайкельманс висловив впевненість, що Європа продовжить підтримувати Україну, оскільки поразка України означала б значно більшу загрозу для Європи та НАТО, що призведе до ще більших інвестицій в безпеку континенту. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях, а ми побачимося у свіжих випусках. Слава Україні!